Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтеся, як мені вдалося заробити за допомогою дропшипінга всього лиш за місяць.
Ну погнали!
Рівно місяць тому я захотів провести експеримент, скільки я зможу заробити за місяць, просто продаваючи товар по дропшипінгу. Для початку я вирішив зайти в YouTube і написати дропшипінг і подивився відео, як можна заробляти на ньому. Далі я почав шукати різних поставщиків і знайшов Telegram, де є різні поставщики по дропшипінгу. Посилання на всіх поставщиків ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Мій телеграм-канал буде під відео. Далі я знайшов товар, який я буду виставляти, і виставляю його на OLX. Також купляю рекламу за 29 гривень. І так само повиставляв всі різні товари. Найчастіше мені писали за колонку. 41 повідомлення, 1334 переглядів і 80 збережень. Багато людей хотіли замовити OLX з доставкою, а поставщик відправляє тільки накладним платежем і новою поштою. Люди писали ось таке. Добре, ще питання, OLX доставку відправляєте? Ну а я їм відписую, на даний момент OLX доставкою не відправляю, відправляю тільки новою поштою накладним платежем. І так, з 41 людини, яка мені писала за колонку, десь 10 людей хотіли замовити OLX з доставкою. Також люди хотіли замовляти Укрпоштою. А на той момент Укрпошта ще не мала генераторів, і тоді дуже часто виключали світло, і я їм писав ось таке. Добрий вечір, Укрпоштою не відправляємо, тому що часто немає світла, а в Укрпошти немає генераторів, тому тільки новою поштою накладним платежем. Ну і далі мені людина пише, а через OLX доставку новою поштою, а постачальник товарів OLX доставкою не відправляє. Так, ну тепер давайте підрахуємо, скільки мені вдалося заробити за допомогою дропшипінгу. Майже без вкладень, я просто потратив 30 гривень на рекламу і дивимося, скільки мені вдалося заробити. І мені вдалося заробити 748 гривень. Ці гроші я заробив майже на пасиві і майже без вкладень. Всіх поставщиків товарів по дропшипінгу ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Ссылка на телеграм буде під відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім пока.